На вулиці Євгена Чикаленка у будинку номер тридцять, що неподалік Майдану, у дев'ятнадцятому столітті народився мрійник, який згодом не побоявся кинути виклик основам тодішньої імперії – становому устрою. Петро Крутіков був сином генерала, красеним, зятем імперського губернатора з блискучою освітою та перспективами юридичної кар'єри. Але він обрав стати циркачем. Петро Крутіков любив коней, але у Києві не було місця для виступів з ними. Тому він продає садибу, яку отримав у спадок, і на виручені кошти замовляє проєкт цирку. триста двадцять п'ять тисяч карбованців. Безсонні ночі та співпраця з архітектором Едуардом Брантманом дарують місту цирк «Гіпопалас». Чудова двоповерхова споруда у стилі модерн, комфортна та технічно досконала. Це був розкішний, єдиний на той час двоповерховий цирк у Європі. Передбачалися можливості переоснащення арени під різні потреби, а досконала акустика зали дозволяла перетворювати цирк на оперу, а також і на океанаріум. Триярусна зала вміщувала дві з половиною тисячі глядачів. До слова, пізніше саме у цій залі відбувалися збори депутатів для обрання гетьмана України Павла Скоропадського. Сьогодні на місці цирку Крутікова колишній кінотеатр «Україна». І він явно чекає на свого нового сміливця-мрійника, який, хто зна, може і надихнеться славою талановитих сміливців минулого. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.